Виставка побувала вже в стінах Державного університету імені Івана Франка, Житомирської міської ради, а нині світлини захисників України прикрашають фоє обласної державної адміністрації. Правда, Леонід Шрайбікус спочатку задумав зробити 50 фотографій, потім він перестрибнув на 100 і вже замахнувся на 1000 портретів бійців АТО.
Завжди, кого фотографував, їм було приємно завжди дивитись на фото. Навіть в гості, коли ви помічали, от відеоролики пускають, там весілля, день народження. Ну, люди подивилися, зібрались, пішли. А фотографії, коли сядуть, сідають тихенько і по колу дивляться. Тиша, спогади. Так що фото несе таку, я вважаю, і психологічну роль, особливо для хлопців.
Саме таке захоплення було підтримано і командирами військових підрозділів, і не лише нашої області. Познайомився Леонід також із представниками братньої Грузії.
Ну, воевать против общего врага, ну, это святое дело. И еще мы, ну, братья, ну, помогаем и всегда будем помогать. И все ребята вот так считают, что это вторая родина. Ну, родина, две родины не бывает, но я считаю, что Украина и Грузия едины, и <laughs> родина тоже единая.
Освятили виставку і представники духовенства.
Сьогодні дуже багато людей успокоїлись. Ми тут, нам добре. А вони там на передовій, ну, держава створила їм всі умови, ну, ті, які могла створити, і на тому все. Ми живемо своїм життям, а ті, що там стоять за нас з вами своїм життям. Ні. Ми всі є єдиний великий український організм, єдиний український народ. І ця виставка закликає нас, щоб ми це пам'ятали.
Під час презентації виставки виступали воїни АТО, представники добровольчих загонів, волонтери, місцеві поети та вокалісти. Вони зазначали, що їх обов'язок підтримати патріотичну ідею.
Це війна кожного українця, тому якщо ми будемо згуртовані, якщо всі українці будуть допомагати, хто чим може, хто як може, то це тоді буде дійсно за нами перемога.